Вітаю вас, шановні телеглядачі. Обласне телебачення продовжує інформувати вас про події в Україні і нашій області. Зокрема, далі участь у нашій програмі бере заступник голови обласної ради Руслан Годований. Вітаю вас.
Доброго дня.
Передусім, якою є ситуація у місті Житомирі, Житомирській області, тому що ми чуємо, ну, і багато дезінформації є. От хотілося б з перших вуст почути вашу точку зору.
Я хотів би сказати, що ситуація в місті є спокійною, в області є спокійною ситуація. Звичайно, є певна напруга, тому що люди дивляться телевізор, читають інтернет і розуміють про ті події, які відбуваються. Вчора в адміністрації вже нарешті був абсолютний спокій, хлопці зайняли кабінети, ми розуміємо, де хто знаходиться. Уже спільне патрулювання по поверхам, самооборона з міліціонерами. Вчора абсолютно ніяких ексцесів не було в обласній державній адміністрації, в обласній раді, плюс не було ексцесів за ніч по області. Принаймні, це оперативна ситуація на ранок. І хотів би сказати, що саме головне – цей спокій і далі зберігати.
Угу. От у Збройних силах, які дислокуються на території Житомирської області, ви ж також володієте інформацією, яка там є ситуація в цих підрозділах Збройних сил України.
Я знаю, що зранку була нарада у голови ради Француза Віталія Йосиповича з силовиками, з військовими. Вони абсолютно розуміють ситуацію, але ви розумієте, що є військова таємниця, є військова стратегія, але я хотів би сказати, що вони усвідомлюють ситуацію, все під контролем, і вони діють згідно тих наказів, які буде давати вище керівництво. Тобто все в бойовій готовності, але по мірі необхідності.
Ми читаємо інтернет, чуємо, що буде мобілізація, чи вона є мобілізація. Поясніть, будь ласка.
Я хотів би сказати, що мобілізація – це слово, яке не всі розуміють. Да? В першу чергу хотів би сказати, що не потрібно нагнітати ситуацію, що всі мають абсолютно бути спокійними. У нас спокійне українське життя. Я розумію, що є певний конфлікт в Криму, де Росія почала сама провокувати український народ. Але мобілізація сьогодні – це інше слово. Це питання, що у нас скасована військова строкова служба. Сьогодні відновлюють воєнкомати, перевіряють, яким чином будуть працювати військкомати. Але, щоб я хотів сказати, що війну починають одні люди, закінчують військові. Ми зараз не говоримо про силовий конфлікт, ми говоримо про те, що нас провокують, ми говоримо про те, що ми маємо зберігати спокій. Звичайно, якщо ситуація зміниться, ми готові на адекватні дії. Але повірте, ми маємо докладати всіх зусиль, щоб нічого не допустити. Абсолютно всіх. І в першу чергу ми маємо зберігати спокій.
Є інформація, що в Києві вирішили так, що обласні державні адміністрації будуть очолювати представники десь великого бізнесу, середнього бізнесу, люди, яких знають в тих чи інших регіонах. Якою є ситуація в Житомирі?
Я знаю, що це відноситься виключно до тих областей, які є східними або де можливі провокації. Щодо центральної України і щодо західних областей я не чув про таку пропозицію. Але я вважаю, що в першу чергу це має бути кандидат. Якщо ви бачили, там Тарута, там Коломойський, це люди місцеві, у яких є довіра. Тому ми в першу чергу маємо говорити про місцевих очільників області, які знають народ, які люблять там, де вони народились, землю, які розуміють внутрішню таку, як кажуть українську мову, кухню. Тобто не можна брати людину зі сторони, це має бути людина, яка зсередини, яка розуміє ситуацію.
І про Геннадія Зубка, який, от я прочитав в інтернеті, також зробив заяву: мобілізація – ознака безпорадності, потрібні переговори, зазначив народний депутат від Житомирщини, фракція «Батьківщина» Геннадій Зубко. Я думаю, що до його слів мають дослухатися і інші депутати.
Ну, те, що про що я і говорив, що я абсолютно підтримую тезу Геннадія Григоровича, що мобілізація – це необхідна річ, яка має відбуватися, якщо вона потрібна. Але в першу чергу потрібно максимум знайти мирний шлях вирішення цієї ситуації. Тільки мирний шлях, без провокацій, розуміння того, що треба знайти компроміс, вийти з ситуації – це єдиний можливий вихід для сьогодні українського населення. Ми мирна нація. І абсолютно підтримую цю тезу.
О 18-й годині сьогодні у Житомирі на Майдані Корольова відбудеться народне віче. Зрозуміло, що головна тема – це ситуація у Криму. Хто буде брати участь?
Я, по-перше, хотів би запросити всіх житомирян і гостей міста, а також гостей області на 18 годину Майдан Корольова. Мітинг буде проходити під гаслом «Україна і Крим єдині», що ми єдина нація, ми за мир. Запрошені всі городяни, ми не хотіли б сьогодні ділити на політичні партії, на конфесії, на правих, на лівих. Сьогодні ми маємо забезпечити єдність українського народу. Тому запрошуються всі, тут немає питань.
І ще у цій драматичній ситуації обласне телебачення також зробило певну заяву, в якій говориться, зокрема, «Моя хата з краю, ми не можемо жити за таким принципом, тому закликаємо органи центральної місцевої влади та громадськість до вжиття усіх передбачених Конституцією та іншими чинними законами України заходів щодо захисту державної цілісності України і Крим. Україна і Крим мають бути єдиними, говориться у заяві представників нашої обласної державної телерадіокомпанії. І на завершення, що ви хотіли сказати нашим телеглядачам, з якими словами звернутися?
Хотів би сказати, що сьогодні прощена неділя. Ми маємо вибачити один одного те, що відбувалося цей рік. Багато чого вибачити, це все-таки Божі слова. Ми зараз вступаємо в Великий піст, нам треба мати терпіння. Ми маємо абсолютно шукати вихід із всіх складних ситуацій, не подаватися на будь-які провокації, максимально мирним шляхом шукати вихід із любої ситуації і в першу чергу між собою, між громадянами України знайти порозуміння і яким чином ми все-таки залишимо мир на нашій землі, і яким чином ми будемо розвивати країну. Повірте, у нас велике майбутнє в цій країні.
Дякую, Руслану Миколайовичу, за участь у нашій передачі. Заступник голови обласної ради Руслан Годований висловив свою точку, точку Житомирської громади на події, які відбуваються в Україні і, зокрема, у Криму. Дякую, що дивилися. До наступних зустрічей в ефірі.
Дякую. До побачення.